Водний світ є водний світ.
Я, Побєда і Берлін – фільм за повістю Кузьми Скрябіна про шалені пригоди у Німеччині. А якими відвертими пригодами зі свого життя поділилися з нами гості заходу. Ми розкажемо про побачення Тіни Кароль, про майбутнє поповнення у родині Кузьми Скрябіна та чи дійсно Тарас Тополя зраджував своїй дружині.
Він митець.
Запрошував на побачення.
Це абсолютно правда.
Ви їй зраджуєте.
У мене все з лібідо нормально.
Чи спілкуєтеся ви наразі з вашою донькою, яку ви вдочерили від першого шлюбу?
Ми спілкуємось раз на місяць. То як? Які стосунки?
Чи було за цей час місце новому коханню в вашому житті?
Я зараз відкрию секрет.
Ви на неї образились.
Хотів би, щоб вона спілкувалася зі мною чесно.
Це така передпідготовка перед майбутнім поповненням у родині.
Війна, наоборот, нас дуже об'єднала.
У мережі давно не було видно вашої дружини.
Я займаюся з психіатром, лікуюся.
То за цей час складні ситуації були?
Да, не в***уйся.
Тіна, чи можете ви пригадати якусь доленосну історію, яка пов'язана з Кузьмою, яка, можливо, вплинула на ваше життя?
Кузьма доленосна людина, його творчість гурту «Скрябін». А творчість гурту «Скрябін» – це крізь роки, крізь час, для всіх поколінь. Він митець, який дарує величезний пласт культурний, музичний, на якому будуть зростати а ще навіть ті, хто не народився. Він пророк поколінь. Це абсолютно правда, і шкода, що як цінування в багатьох людей прийшло після його смерті. Адже він говорив мудрі, правильні і чесні речі.
Чи пам'ятаєте ви, можливо, якусь його фразу, яка закарбувалася у вашому серці?
Ти знаєш, е- я вірю в те, що в піснях вкладаються всі сенси людини, які вона хоче залишити. А, і тому буквально там скоро вже дізнаєтесь про один проєкт, над яким працюю, і там є пісня Кузьми. І він співав про те, що ми українці особливі, не з чим нас не потрібно порівнювати, ми є окремою державою. Так.
А коли вам востаннє вдавалося сходити в кіно, можливо, хтось запрошував на побачення в кіно?
Дякую вам, дуже приємні слова. І я, на жаль, не запрошують на побачення, але <laughs> сьогодні не про це.
Ви були дуже в гарних дружніх стосунках з Валерієм Залужним. Як ви поставилися до зміни головнокомандувача і чи виходили на певні переговори з новим головнокомандувачем Сирським?
Я б дуже хотів би бути в прекрасних, дружніх, гарних стосунках з Валерієм Федоровичем. Я особисто бачив, можливо, за увесь час до війни і за час широкомасштабної війни, можливо, три рази максимум. Тобто ми не є Друзями, на жаль, в нормальному розумінні цього слова.
Так, зрештою, як ви ставитеся до цих змін і чи спілкувалися ви вже з Сирським?
Я констатую ці зміни. З Сирським я ще не зустрічався, але, ну, значить, так потрібно. У мене позиція дуже проста. Ми будемо підтримувати будь-кого, хто відповідальний за нашу майбутню перемогу зараз. Від кого залежать рішення і життя мільйонів українців і фактично існування української держави.
Нещодавно в своєму інтерв'ю ваша дружина Олена Тополя розповіла про те, що вам було дуже важко пережити ось ці стосунки на відстані, коли вона була в Америці, ви були в Україні, і що вона е, дуже сильно вас ревнувала і навіть е, думала, що ви їй зраджуєте. Е, як то кажуть, диму без вогню не буває. Через що в неї могли виникнути такі думки і такі ревнощі, і зрештою, як вам вдалося подолати ось цю кризу?
Це якісь несенітниці, я їх не хочу навіть коментувати.
Як ви, зрештою, подолали цю кризу? Тому що зараз ви продовжуєте бути разом.
Ну, ви вигадали цю кризу і питаєте, як її подолав. У мене не було ніякої кризи. Я скажу, я людина досить мудра. Мене вчила моя мама, що все в світі відносно. Антитіла повернулися живими з таких ситуацій, з яких ми могли не вийти просто. Тобто я живий, батько трьох дітей, коханий чоловік моєї коханої дружини. Врешті-решт ми разом. Той непростий час не лише у нас, а у мільйонів українців, коли війна розлучила сім'ї, ми пройшли гідно, з любов'ю в серці, і я б не назвав це криза, це був просто випробовування не лише наші, а мільйонів інших людей так само. І зрештою, наша родина разом в Києві.
Чи зрештою були зради у ваших стосунках, чи ні?
Ні.
А спокуси до цих зрад були?
Слухайте, дивіться, от об мене хтось треться, це спокуса чи не спокуса?
Вже вам вирішувати.
І якби в мене все з лібідо нормально, і я можу оцінити там красу жінки, можу звернути увагу на іншу жінку, можу обійнятися, можу посміхнутися. Так само і моя Олена красуня, яка звертає увагу на себе інших чоловіків, бо вона, незважаючи на те, що вона мама трьох дітей в прекрасній формі, зваблива і для мене найкраще. Але коли ми почали наш союз, коли ми вирішили народити дітей, а потім зрештою формалізували це в штампи в паспорті, я дав слово, що вона моя єдина. І якщо у нас і будуть якісь стосунки на стороні, то ми будемо їх робити удвох разом у форматі фану і здобуття якогось нового життєвого і сексуального досвіду.
Чи є якась, можливо, фраза Кузьми, яка закарбувалася вам в серці?
Да, не вийбуйся.
Чому саме вона?
А тому що я коли приносив йому якісь музичні свої е, наробітки, якісь демки, він казав: малий, не вийбуйся, зроби нормально.
У мережі був дуже гучний скандал, пов'язаний з вами і з гуртом «Антитіла», тому що ви назвали їхню пісню «Фортеця Бахмут», що вона не дуже класна і ви не довіряєте цій пісні, ви не вірите цій пісні. Ми сьогодні на прем'єрі тут бачили Тараса Тополю. Чи потиснули ви йому руку і, зрештою, чим закінчився цей конфлікт?
А якщо мені не подобається пісня, я маю не тиснути руку людині? Мені не подобається пісня «Фортеця Бахмут». Вона може подобатися мільйонам людей, але це не означає, що вона має подобатися мені. Я про це сказав.
Але, зрештою, це ж вплинуло на ваші стосунки особисті?
Я навіть не уявляю, у мене ніколи з Тарасом не було ніяких стосунків.
Ви з ним там можете привітатися чи ні?
Можу, чи ні. Я можу привітатися з будь-ким, якщо це не русський.
По його коментарях здалося так, що він на вас дуже сильно образився. Чи обговорювали ви цю ситуацію між собою?
Ні, він реально образився. Ну, блін, ну що я можу сказати? Це дуже, дуже, дуже погано, що він образився. Мені не подобається ця пісня, але мені подобається пісня «Там, де ми є». Мені подобається роб- робота з Едом Шираном, а пісня «Фортеця Бахмут» не подобається. То що ж мені зробити?
У мережі давно не було видно вашої дружини. Чи разом ви, чи, можливо, ви вже за цей час розлучилися?
Ми разом, вона живе в іншій країні, мої дітки живуть в іншій країні, а я служу в армії в Збройних силах України. Вона не хоче служити в армії, тому вона в іншій країні.
Як ваші стосунки на відстані, тому що часто відстань робить певну тріщину в стосунках, чи були у вас за цей час кризи?
Е, ну, справа в тому, що ми завжди так жили. В мене були гастролі, в неї була робота, в нас у кожного було особисте життя. Але на то ми і подружжя для того, щоб вирішувати складні ситуації.
Тобто за цей час складні ситуації були?
В мене так особисто.
А які, можливо, натякніть, які, з чим пов'язані?
Я займаюся з психіатром, лікуюся. Мені, в мене проблеми психологічного характеру після війни. І я постійно займаюся з лікарями останні півроку.
Чи вживаєте ви антидепресант?
Так, звичайно. І я дуже сильно боявся йти в терапію. Для мене це було важко усвідомити, що мені потрібна допомога. Я довів себе до того, що я не пам'ятав декількох днів свого життя. Ну, там були періоди, коли я не пам'ятав по декілька днів свого життя через те, що я вживав колосальну кількість алкоголю і наркотиків. А це було, робило тільки гірше. А мені здавалося, що це мені допомагає.
І вам вдалося вже побороти цю, цей складний період, чи ще...
Подивіться на мене, мінус шість кілограмів, новий альбом, музиканти, суперстудія, Збройні сили, перемога скоро. Клас, в мене все супер.
І ось ці проблеми, власне, з алкоголем, з наркотиками, з нестабільним емоційним станом, вони відчутно позначалися на ваших стосунках з дружиною.
Ні. Ні. <laughs> Вони позначалися на моєму самопочутті.
А як дружина на це все реагувала?
Підтримувала.
Чи не було бажання, щоб вона зрештою повернулась в Україну і, можливо, вам вдвох поруч було б легше справитися з цим?
Розумієте, ми не належимо один одному, у нас є двоє маленьких дітей, і е, інтереси наших маленьких дітей, вони набагато вищі за наші інтереси з дружиною. Тому що е, безпека наших дітей – це основне. Саме тому вони поїхали і саме тому вони не повертаються.
Світлано, ваша родина дуже багато благодійно допомагає зараз військовим, і ви безпосередньо їздите до військових. Розкажіть про ці зустрічі, як ви їх емоційно переживаєте і що взагалі робите зараз для військових?
Ну, сама така зараз була зустріч, що я зараз відкрию секрет, що сьогодні прем'єра, але прем'єра була перша позавчора для військових. І це було для мене одне з самих важких за останній час випробування. Мені було надзвичайно страшно від того, і як цей фільм, а я його так само не бачила. І мені таке відчуття було, чи це на часі. Половину фільму я взагалі не пам'ятаю, тому що в мене було тільки одне питання, як вони зреагують, яка то буде реакція. Але в кінці фільму вони три хвилини стояли і аплодували. І коли включили світло, Марія заплакала від того, що ми побачили масу щасливих очей. Просто щасливих. Вони стали як наше голубе небо. І ми ще потім дві години чи три спілкувалися з ними. Настільки тепла, добра і віри в нашу перемогу, напевно, за останній час я не отримувала. Тому це найважливіше, що було за останній час в моєму житті. Всесвіт, може Андрій, захотів саме, щоб цей фільм побачили в першу чергу військові, наші військові.
Чи радилися з вами режисери стрічки стосовно певних знімальних моментів у фільмі, і чи затверджували вони з вами головного героя стрічки?
Так, ми постійно були на зв'язку із режисерами, і сценаристами, і я їм дуже вдячна за це. Пазли дуже швидко склалися, і Іван знайшли найпрофесійнішого, найкрасивішого, найталановитішого українського героя.
У стрічці головний герой Андрій потрапив в такі божевільні пригоди в Німеччині. Чи можете ви пригадати, можливо, в вашому житті з Андрієм були якісь певні такі божевільні пригоди?
Ну, Наталочка, мені здається, що моє все життя було божевільне. І зараз навіть він не дав мені спокою, пішов і залишив такий величезний свій скарб, пісні, книжки.
І все решта. От якраз і це все було від початку до кінця дуже шале, шалене життя двох е, таких вогнів.
Як за останні два роки змінилось ваше спілкування з близькими друзями публічними Андрія, Дзідзьо, Олександр Пономарьов? Чи підтримуєте з ними зв'язок, чи спілкуєтесь, коли востаннє бачили?
Так, я спілкуюся зі всіма. У мене ще з'явилася купа е, нових друзів, і я ближче зійшлася з багатьма, і з Тополею, і з Дімою Шуровим, і з другими, і з Ірою. Я зі всіма в дуже хороших стосунках, і я їм дуже всім вдячна за підтримку. Безмежно вдячна і Святославу Вакарчуку, тому що він нас з Барбарою дуже сильно підтримував в важливих питаннях.
Цього року виповнилося вже дев'ять років з дня смерті Андрія. Чи було за цей час місце новому коханню в вашому житті? Чи закохувались ви?
Андрія, є такі слова, що буде з нами, знає тільки Бог. Так що дякую, знає тільки Бог.
Барбара, Віктор, вітаю вас на прем'єрі фільму «Я, Побєда і Берлін». Ви були безпосередньо на знімальному майданчику фільму. Розкажіть, як вам цей досвід?
Було цікаво побачити е, сам знімальний майданчик, так сказати, внутрішню таку кухню саме знімального процесу, побачити, як працюють актори, як все влаштовано.
Також ми були в стилі дев'яностих. Мені дуже сподобався е, цей стиль.
Головний герой стрічки Андрій потрапив в такі божевільні пригоди в Німеччині. Барбара, чи пригадаєш ти, можливо, якісь класні пригоди, пов'язані з татом, якусь історію?
Пам'ятаю е, всі поїздки в Австрію, в Італію на лижі, як ми катались на чорних трасах, падали, <laughs> потім мали якісь травми, але все одно потім знову їхали.
Ви вже в шлюбі більше п'яти років. Чи були за цей час у вашій родині якісь кризи?
Криз як таких не було. Війна, наоборот, нас дуже об'єднала, тому ми стараємося триматись разом і проходити всі життєві перепони.
Рік тому у вашій родині з'явилося таке поповнення, з'явився пес Михайлик, і подейкують, що часто молоді пари купують собі песик, і це така передпідготовка перед майбутнім поповненням у родині, майбутнім малюком у родині. Чи плануєте ви поповнення?
Ну, поки війна, я рахую, що це не на часі, тому що ті події, які зараз відбуваються, в цей час дуже страшно думати про якесь поповнення.
Згоден.
Остання таки, така поява гучна ваша у мережі, це був скандал з держфінансуванням вашого фільму. Як ви оговталися після нього і чи плануєте найближчим часом зараз щось знімати?
Про плани свої я розповідати не буду, але не знімати е, я теж не буду. Висновки зроблені і там оговтався чи не оговтався, це теж покаже час.
А на початку повномасштабної війни ви, ви, ви особисто висловлювали думку про всиновлення дітей, натомість Катерина сказала, що це занадто відповідальне питання. Чи зараз ви повертаєтесь до цього питання, чи поки що відклали його?
Поки що не повертаємося, але питання актуальне для всіх, не тільки для нашої родини. Тому що всиновлювати, всиновлювати і вдочеряти доведеться дуже багато людей і дітей.
Чи спілкуєтеся ви наразі з вашою донькою, яку ви вдочерили від першого шлюбу, і коли востаннє ви бачили зі своєю онучкою?
Давно бачились, вони живуть в Америці, а спілкуємось по телефону часто.
Як вдається підтримувати зв'язки на відстані?
Ну як, люди по телефону зізвонюються раз на місяць, раз на два тижні, коли як. В них там, слава Богу, все гаразд. Ну вони поїхали давно, вони айтішники, так що вони ще, здається, з тринадцятого року там. Ми спілкуємось раз на місяць. То як? Які стосунки? <laughs>
А чому частіше не спілкуєтеся?
Ну, тому що немає сенсу в мене, ну як, цього достатньо.
Нещодавно вийшло інтерв'ю Христини Соловій, де вона розповідала, що ви на неї образились, бо вона не захотіла брати участь у нацвідборі. Чи дійсно був між вами конфлікт і чим він зрештою закінчився?
Я бачив це інтерв'ю, вона не сказала, що е, я на неї образився. Вона сказала, що наше спілкування закінчилось не дуже добре. Так же ж? Да. А, ні, ніхто ні в якому разі я на неї не ображений. Просто сталося так, що другий рік поспіль я займався національним відбором, і другий рік поспіль, звісно, хотів бачити її на відборі. Другий рік дійсно вона була готова, була хороша пісня в неї. І ми багато спілкувались і планували. В принципі, в самий останній момент вона сказала, що її не буде. І я просто дещо на той момент, ну, засмутився з цього приводу.
А фраза, що спілкування не дуже добре закінчилось, це що мається на увазі?
Ну, просто я їй сказав: Христина, дякую тобі дуже. І пояснив, чому я засмутився через те, що вона все ж таки вирішила не приймати участь у все. Я...
Ще будете її запрошувати?
Спитайте в неї, що вона мала на увазі. Я, я не знаю, в чому там так е, погано все завершилось. Просто люди... Я відреагував так, як вона вчинила. Ось і все. Все просто.
Е, Ваш син навчається в Лондоні. Коли востаннє він приїжджав до України і як ваші стосунки на відстані?
Дуже складно, мало бачимося, але він дуже допомагає мені На наших благодійних концертах за кордоном час від часу, тому що в нас є музиканти, які в Зе Ес У. Іноді склад групи вирішується в останній момент. Були вже такі випадки, коли тільки я міг поїхати, і він, оскільки він грає на всіх інструментах, просто доєднувався до мене, і ми разом давали концерт. Ми збираємо гроші на такмед, привозимо їх сюди, і він мені дуже в цьому допомагає.
Він планує своє життя пов'язати за кордоном чи все ж таки, зрештою, хоче повернутися в Україну?
Він зараз навчається в музичній сфері. В Україні зараз, в принципі, ще з часу карантину, по суті, все перейшло в онлайн. Він зараз отримує музичну освіту, як, альтернативи якій немає в Україні. Просто зараз, ну, об'єктивно немає можливості таку освіту отримати. Ось, після того, як він її закінчить, він вже буде вирішувати, що далі.
А ви, він вам не казав нічого, де планує залишатись там чи повертатись?
Зараз все постійно змінюється. Я, я сам, чесно кажучи, наші плани, власне, там далі, ніж на місяць, на два не планую, тому що світ дуже швидкий і постійно вносить корективи.
Підписуйтеся на наш ютюб канал та не забувайте залишати свої коментарі під випуском. Обіймаю вас!